Так, привіт всім. Будемо сьогодні з моїм помічником Ярославчиком робити чебуреки. Ярик уже приготувався. Думаєте, він чому в окулярах? Чого ти в окулярах?
Бо будуть липкі очі.
Бо буде в очі що заходить?
Цибулю.
Покажи. Цибулю покажи. Так, добре. Ну що, починаємо. Зухра, подружко, це відео для тебе. Ти просила дати звіт, і ми вирішили з моїм сином робити. Давай разом скажемо. Чебуреки, давай. Чебуреки!
Чебуреки!
Так, те, що ти нам дала пропорції, ми їх вирішили поділити на два. Тому що ми маємо фаршик 400 грам, ми так вирішили зробити на пробу. Так що ми все ділимо на два. Так, беремо миску. Фарша, як я вже казав, у нас 400 грамів. Ми його сюди, сюди. Довелося купити вже готовий фарш, але він, знаєш, тут непоганий. Чим ото молоться свої, тут він такий, дивися, може видно, не видно, такий жирненький трошки. Такий. Мені він подобається. Котлетки з нього виходять класні. Так, добре. Значить, маємо 400 грам фаршу, 200 грам цибулі. Цибуля прямо на вагах, все як положено. Поки покладемо її тут. І буду зараз, я хочу зробити, ти написала мені таке там для фаршу соль, перчик чорний, мелений, водичка. Зараз я це все зроблю і розмішаю з водою зразу. Попробуємо так. Так, тут я зразу розмішав 100 грам водички з солькою і перчиком. Добре, на фарш я наразі все відставляю в сторонку. Зараз буду займатися борошном. Так, просіюю борошно. В два рази менше, це на 350 грамів борошна, так сказати. Все з вагами, все як мусить бути.
Вау!
Бачиш, просіюю навіть. Все як ти вчила.
Так, якраз муку я просіяв. Зараз мій помічник Ярославчик. Давай, неси воду, не бійся, вона не перельється. Виливай сюди в баночку. Я хочу зробити теж на муку, я хочу олійку з водичкою, оцтом, всякими цими прикольчиками зразу змішати, і поки я буду мішати, поки я буду там бавитися. Супер. Добре, добре, може бути. Поки я буду. Все добре, все добре, нічого страшного. Все хорошо, синочок, все добре. Щоб трошки воно це все, мука наша як настоялася, набрала в себе ті всі спеції. Добре? Насипай ложку сюди, ложку солі висипай. В чашку, да. Висипай, просто висипай. Висипай, не бійся. Та висипай. Переверни. Все. Може бути. Став назад.
І є.
Добре.
Є.
Ні. Далі. Олійки.
Окей.
Ху-ху-ху.
Це смачно.
Так, олійки. Аж 5, ну тут у нас 2,5 столової ложки. Давай я тобі зараз зроблю так, а ти вилієш. Добре? Давай татко олійки, я олійку сам налью, добре?
Я умію читати.
Раз. Два.
Вилопили буду.
Три. Три. І зараз оцету нальєш.
Вилопили ото.
Помішай. Да. Я туди залив зразу водичку, олійку, оцет і зразу все розмішаю. Воно зараз постоїть все. А ми поки там потім все нальємо, насипемо, виліємо в муку. Окей? Зараз процес, який я не люблю, вимішувати тісто. Так, як ти там казала? Беремо, значить, ми оце все діло, да? Робимо лунку. Мені якось так здається, що так води багато, ні? Так повинно бути? Ладно. Ну виливай, я тобі вірю. Все, я вимішую. Ярик, давай, мішай. Я показав би, але в мене руки трохи в тісті, бо Ярик мені допомагає. Отак вимішай, так. Не знаю, як таке воно вийшло в мене. Середньо, як ти сказала, консистенції. Не хочу забивати його.
Тут руки помию. Так, переходимо до різки цибулі. Ярик приготувався. Да? Не буде в очі заходити, як думаєш? Давай перевіримо. Ану. Ярик допомагає цибульку мені кроїть. Хіба її не можна в блендері зробити? Так, цибульку ми з Яриком зробили, кинули в фарш. Ярик, на, виливай. Це тут у нас водичка з солькою і перчиком. Виливай сюди прямо. Не бійся, виливай. Виливай, все. Все, молодчина. Браво. Браво, хлопці. Добре. Окей. Вимішуємо фаршик. Так. Я не знаю. Фаршик, по-моєму, получився бомбезний. Покажу зараз тобі, якщо буде видно. Мені дуже подобається. Добре, так, Зухра. Ну що, я все попередньо зробив. Зараз буду катати і жарити. А я ж люблю чебуреки з сиром, з м'ясом і сиром. То я зараз натру трошки сирка. Сирочок теж ось натер. Думаю, вистачить, там його небагато треба. Їдемо. Качалку вже знайшов. Наформував уже. Зараз буду катати. Один ось получився, дивись, не видно тобі, ладно. Два. Так, будемо смажити. Так. Ні. Перший пішов. Ну, я не знаю, маленькі такі шарики, я їх щось так ще розкатати не можу великі. Ну, в смислі так тонко дуже сильно, чи я не знаю що. Коротше, я роблю трошки більше. З двох шариків. Побачимо, що вийде. Так, ну таке щось вийшло, диви. Зараз будемо пробувати, ну як на мене, вони не до такої степені тонкі, мабуть, я не так тонко їх розкатую. Ну, побачимо.
Зухра, у нас вийшло.
Кажи.
Гусла.
Зухра.
Гусла.
Зухра. Зу.
Зу.
Хра.
Ла.
У нас вийшло.
У нас Вийшло.
А ну понюхай, пахне?
Так.
А, таке.
Ну такі, будемо куштувати зараз. Не так же все просто, з пивком тепер треба. Ну що, дякуємо вам. Маємо надію, що ми вже зустрінемося. Ми тобі рецепт борща пришлемо, якщо хочеш, українського, черкаського. Все, па, дякуємо.